Були магазини з екологічною продукцією, три магазини. І е, вони ще були, вони ще були, і вже і нерухомість була, а, але якби найбільший попит уже в нерухомості якраз після початку війни.
Угу.
А, і я вже зрозумів, що типу там, а, там більше доданої вартості. А в магазини, наприклад, там в чому нюанс? Ми в Польщі, а поляки, вони більш економливі, чим... чим Я б не сказав, я б не сказав, це раціональність, я б сказав, все-таки економні, тому що вони не, не готові за щось прям хороше-хороше платити, якщо можна взяти щось дешевше, трошки гірше.
Раціональні, економні.
Да?
Угу.
Типа, е, я ж не отравлюсь ковбасою з Бідронки, по ідеї, да? А, а в мене ковбаса на два злотих дорожче була, але вона від фермера, наприклад.
Угу.
І ми просто зрозуміли, що ми дуже-дуже багато роботи робимо. Я там спав по три години на добу. Я, зараз я важу дев'яносто, а мій нормаль, моя нормальна вага вісімдесят взагалі завжди була. І в двадцять другому році я важив сто двадцять, щоб ти розумів. Тобто з плюс сорок кілограм я за, я за три роки набрав.
Тобто на стресах, на цьому всьому.
Ну, типу, стрес, якийсь там, не мав часу, щоб поїсти даже. А, там постійно ти їздиш до цих фермерів, там до одного за яблуками, до другого за ковбасою, до третього за яйцями. І от е, такий от круговорот постійно. А, і цих три магазини, вони висосали з нас всю енергію, і ми побачили, що ми стільки робимо, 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 а все рівно людям воно не треба. Знаєш, якби люди приходять і такі, типу, ну, прикольно, але в Бідронці дешевше.
Ну, прикольно, да?
І ти такий, да, ну це ж зовсім інше, це ж, ну, ну інший продукт.
Я тебе розумію повністю.